Всім привіт, з вами Кульок, і сьогодні ми почнемо нашу подорож до зірок у Kerbal Space Program. Це буде повноцінне проходження з назвою Між зірок. Тут є доволі багато модів. Якщо ми віддалятись від нашої зірки, то ми побачимо, що ми можемо віддалитись набагато далі, ніж зазвичай. І десь ось тут є чорна діра, навколо котрої обертаються зірки, і навколо зірок обертаються планети, і навколо планет обертаються ще й супутники. Ось, наша місія буде колонізувати як мінімум кожну зірку в цій сонячній системі, не сонячній, точніше, я не знаю, як це навіть галактика виходить, але поки що не про це. Сьогодні ми будемо розпочинати з нуля. Ох, як незвично дивитись на цю пускову платформу першого рівня. <laughs> Давайте візьмемо репорт, зробимо і зайдемо назад. Подивимось на дивну жижу. А стабілізації ніякої немає в нас, на жаль. Ой, а як мені затормозити, мені цікаво. А, ну понятно. <laughs> Давайте повернемо до запуску. <laughs> Треба відокремлювач поставити. А, ні, не можна. А як я його запущу тоді? Як мені запустити це? Можна ось цю капсулу взяти, вона, здається, має відокремлюватись, наскільки я пам'ятаю. Стабілізацію тепер можна увімкнути з цим командним модулем. Це чудово. Ой, я забув взяти... Оп, а, ну та, все понятно, <laughs> як зазвичай. Оп, відокремлюємось, стабілізуємось, сподіваюсь. Візьмемо Crew Report і все, і будемо потихеньку-потихеньку сідати. Да, чудово сіли. Візьмемо репорт. Чудово, отримали майже 20 науки. Якби ще ось тут зробили репорт, то було б більше. <laughs> Ужас, який ужас, скільки тут цього дослідження, це капець. Живучість обирати, тут є і барометр, і тут є ось ці нормальні парашути вже. У нас залишається 6,5 науки, можемо ще ось це взяти. І йти будувати щось нове. Одразу зберемо всі ці експерименти, вийдемо назовні, зберемо ще один репорт, запускаємо. Це паливо вийшло, можемо запускати наступний двигун. А чого ти не гориш? А, ні, все нормально горить. <laughs> Все добре, ми летимо собі. Ой-ой-ой-ой, ми щас згоримо, не треба так швидко. <laughs> Можемо відокремлюватись, збираємо всю інформацію. Ми, до речі, в космосі, і дуже непогано ми в космосі. Летимо ми, бляха, дуже швидко, якби це не згоріти нам ще. Наче не згораємо.
А наче і згораємо. Потихеньку. Сподіваюсь, ні? Да, все добре. <laughs> Чудово. Ой, щось я перестарався. Ні, все чудово. Ми отримали 55 майже науки. Чудово! Що ми можемо на ці 55 науки дослідити? Мені цікаво. Ми, мабуть, підемо по двигунам або по відокремлювачам. Можемо і те, і те. <laughs> Давайте одразу виконаємо завдання. Тепер що нам треба? А, просто тестувати. Провести тест. Окей. Давайте подивимося ще на місії. У нас є місія орбіту на Кербіні зробити, протестувати іскру. Ми за це отримаємо 73 тисячі, але це треба дуже сильно <laughs> заморочитись. Дуже доволі важко на нашому моменті, на нашому етапі розвитку. Летимо ми доволі добре на цей раз, вже не згораємо. 39 хвилин стріму, я вже не знаю, що мені казати. 500 метрів на секунду. Докремлюємо прискорювачі. Трошки пролетимо вверх. Вони щось там розлетілись. Можемо наступне вмикати. Летимо доволі добре, я не думаю, що ми вийдемо на орбіту, але можна спробувати, чому ні. У нас ще є 2500 дельта V, мені здається, ми навіть вийдемо на орбіту. Оп. Я думаю, цього буде достатньо. Ми на орбіті, 24 тисячі ми за це отримали. Сюди <laughs> пролетимо та й будемо збирати науку і повертатись додому. Ми можемо відокремлювати наш прискорювач. Входимо в атмосферу доволі добре. Можемо... О, дідько, я забув геть про ці слизюки. Візьмемо звідси і будемо вертатись додому. Ось, це якраз таки те, що нам і потрібно. Ми як будемо колонізувати інші планети, інші зірки, нам треба буде ось цей мод на колонізацію тут. Прийнявши найгірше рішення за стрім, вирішив виконати завдання на збір даних на літаку. Його починає ковбасити. Летить він дуже швидко, навіть не дивлячись на свої розміри. Я не впевнений, давайте перевіримо. О, говори по-русски, та йди ти поняв. <laughs> Я навіть тебе заскріню і потім виставлю в прошмандовки Азербайджана, я тобі відповідаю. Оп, ладно. <laughs> Ай, це все? А чого так мало? А я сподівався на набагато більше пришвидшення, а не на ось цей бздюх і все. А, нормально, нормально. Майже, майже. Я думаю, має бути нормально. Оп, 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 оп. Ясно?
Shut up. Та чо? Ну і ну чо, що це таке? Ой, та ні, щось я як дурачок, як зазвичай роблю щось, якусь діч. Зазнавши дуже багато помилок та невдач, ледь-ледь виконав це кляте завдання. Зібравши нову ракету, виконав абсолютно беззмістовний та безкорисний політ. Не знаю, навіщо його зробив. Тепер треба слідкувати, коли ці двигуни прогорять, бо минулий раз я дуже довго їх віз. А давайте заберемо всю інформацію, що у нас тут є. Ага, ми вже нічого не отримаємо, бляха. Головне тепер не згоріти. Оп, і сіли, чудово. Повертаємось. Захотів побільше науки, тому запустив ракету, яка увійшла в сферу притяжіння місяця. Трошки повільніше треба. Оп. Тихо, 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 тихо. О, дуже хороший проліт, слухайте. Це 20 науки, чудово. Ось температура, ще 16 науки. Хай нам що скаже. 24 науки, непогано. 10 науки тут, та. Зараз у нас буде мільйон науки. Все дослідимо. Оп. А, ще, бляха, не можемо побачити, скільки там кілометрів. Вообще не прикольно. І будемо приземлятись. Грошей ми отримали за це. Грошей, досвіду, науки і репутації. Входимо ми доволі повільно, до речі. Ну, не те, що прям повільно, але повільніше навіть, ніж минулий раз. Ну, хоча давайте 900 метрів. Оп, вже десь на 800 ми розкрили парашути. Отримали 86 науки. Нормально. Це прям класно. У нас є 340 тисяч. Та! Все прокачуємо, навіть не думаючи. Мабуть, візьмемо собі важке ракетобудівництво. Ось це можемо дослідити. Окей, ладно, досліджуємо. Я трохи переоцінив свої можливості та подумав, чому б не сісти на місяць. Мені не вистачило палива, щоб злетіти з нього. Війдемо в сферу притяжіння місяця і буквально... Ой-ой-ой-ой-ой. 30 тисяч. Думаю, якраз саме час гальмувати. 60, 50, 40, 30, 25. Воу, 50 метрів і ми загальмували. Оце, да, оце, мені здається, найефективніше гальмування, що в мене було за весь час, якщо чесно. Оп, сідаємо. Та, дивіться на це. Все, збираємо все, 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 все. Так, давайте збережемось. Будемо пришвидшуватись. Оп, не в ту сторону. Давайте спробуємо останній момент. Оп. А. <laughs> Ні, ну все, окей, ладно. Ми це схаваємо, коротше. Да, ми втратили найкращого нашого пілота. Але що ж поробиш? Така доля. Можете підписуватись на мій телеграм-канал, там будуть також сповіщення про стріми. Виконав парочку легких завдань та прийняв квест на повернення науки з космосу навколо місяця. Оп, чудово, чудово, чудово. Відокремлюємось. І заодно назбирав цілу купу науки з Мінмуса. О, чудово. Збираємо барометр також. Можемо зібрати ще звіт екіпажу. Зберігаємось і будемо чекати проліт біля місяця. Ось так, і все, і зупиняємось. Так. І це подивимось, це отримаємо 50 науки. Не дуже у нас буде ефективна орбіта, але нічого страшного, я думаю. Ой, воно не прораховує, бляха, нормально, як я буду на орбіті. Ми летимо доволі швидко, десь космічний центр наш десь ось тут чи ось тут. Все, у нас ще є одна стадія. Правильно? Ах ти ж падлюка, він використовував паливо з двох наших баків. Я думав, він з одного баку <laughs> використовує. Ну, нічого не поробиш. Ой, бляха, воно перевернулось не так, як треба. А де щит? Теплозахисний щит пропав. Куди ти пропав? Цей научний модуль також зник. О, чудово, ми сіли 78 науки, і в нас є 540 тисяч. Тепер ми можемо нарешті відкрити ось ці коннектори, кабіну знести комусь можемо. Давайте відкриємо це. Було б добре покращити злітну платформу. Ми давайте покращимо. Можемо запускати тепер дуже важкі ракети. Все. А що треба тепер? Тепер він, типу, хоче, щоб просто ми приземлились, чи що? Показав туристу космос та повернув його додому, за що отримав немаленьку котлету. О, ну опять він починає мене ковбасти. Все, можемо відкривати парашути нарешті. Оп, приводнюємось, падаємо. Оп, та, чудово. <laughs> І, до речі, можливо, ми візьмемо цей квест, виконаємо його, потім вже його від'єднаємо і сядемо на місяць без цього двигуна. Знайшов задачу на те, щоб протестити двигун на орбіті місяця, та вирішив зробити ще одну спробу сісти на місяць.
Тепер 330-340 кілометрів. Закріпи мені, будь ласка. Давайте десь 335 кілометрів нехай буде. Позбирав науку навколо місяця та м'яко сів. Типу. Ох, та ти що? <laughs> Я в шоці, що двигун вижив після такого приземлення. М'якесенького. Та ти. Нормально зафіксувавшись, провів ще більше експериментів. Заберемо ще ось тут цей звіт. Давайте поки що догори просто. Раз, два, три, чотири. 30, 24, 36. Та ти що, краса. У нас є майже 500 метрів на секунду, я думаю, що нам вистачить. Сподіваюсь. Головне, зачепити атмосферу хоча б на 65 кілометрів. Ну, хоча ні, 65 це дуже мало. Ще трохи потершись в атмосфері, сів в якихось полях. Ми отримали науки 375. <laughs> Ось це ми зараз розкрутимо, звісно. Безпілотні капсули. Досліджуємо їх одразу. Тому давайте візьмемо якісь великі баки, круті, великі. Розгалудження, ось ці оптічники мене цікавлять доволі сильно. Ось цими всіма гідравлічними штуками. Ти можеш дослідити комплект дослідження у космосі для більшої кількості науки. Да-да-да. Це він. Ну, можна, я згоден. Ну і наостанок вирішив запустити парочку туристів в космос, паралельно збираючи ще більше науки. Оп, оп, о, чудово. <laughs> Ледь встиг. Оп, орбіта, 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 оп, орбіта, все є, орбіта є. Нам треба передати научні дані з орбіти навколо Кербіна, чи космосу навколо Кербіна. Давайте передамо. Ми отримаємо лише половину, ви серйозно? Жесть. Знижуючись, використав свої фірмові атмосферні гальма, які ще й виконують функцію посадкових опор. Оп, і нас врятували ось ці посадкові наші ноги саморобні. Всім дякую за перегляд, з вами був Кульок. Підписуйтесь на мій YouTube канал, телеграм канал, посилання буде в описі. І не забувайте писати коментарі, бо перше, що я роблю зранку, заходжу на YouTube та читаю всі ваші коменти. А ще можете подивитись мої інші відео. Всім до нових зустрічей!